Сергій Петрович, дуже просимо.
Дуже класна реакція. Після заяви європейської спільноти.
Дуже, дуже просимо вас видалитись із залу судового засідання.
Не порушуйте закон, придивіть постанову.
Да. Сергія Петровича? Сергія Петровича знають всі. Я вибачаю, Сергію Петровичу. Будь ласка, залиште зал судового засідання.
Постанова суду не оголошена.
Сергій...
Якби він оголосив, я б вийшов.
Сергій Петрович, Сергій Петрович, перед цим ви казали, коли ми не просили, там, коли вилучали із залу судового засідання, перед цим ви говорили, що от вас не попереджають, вас не просять, вас не благають. Я вас, я вас прошу, вийдіть, будь ласка, із залу судового. Я вас прошу, вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка, із залу судового засідання. Сергій Петрович. Сергій Петрович. Сергій Петрович, вийдіть, будь ласка, із залу судового засідання. Сергій Петрович, я ще раз вам говорю, вийдіть, будь ласка, із залу судового засідання. Ви не вийдете?
Так, хлопці, а ну не чіпайте нікого.
Спокійно, тут жінка сидить! А ну спокійно!
А ну не чіпайте!